третього вересня Головне управління розвідки Міноборони України разом із силами спеціальних операцій провели унікальну операцію, зірвавши залізничне сполучення окупантів на напрямку Орел-Курськ. Під час ураження об'єкта було ліквідовано двох бійців Росгвардії, ще один отримав тяжкі поранення. За даними джерела, інженерний підрозділ Росгвардії підірвався під час розмінування на перегоні Малоархангельськ-Глазуновка. Двоє загинули, а ще одному відірвало ноги. Через вибух на двадцять другу нуль нуль тринадцятого вересня рух поїздів федерального значення повністю зупинився, а понад п'ятнадцять складів затрималися в обох напрямках. Факт диверсії підтвердив і так званий губернатор Андрій Кличков, тоді як місцеві жителі публікували фото та відео пожежі. В ніч на чотирнадцяте вересня українські сили завдали ще одного удару. Близько нуль другої тридцять на ділянці Строганово-Мшинська було підірвано залізничну колію на напрямку Санкт-Петербург-Псков. Внаслідок атаки з рейок зійшов локомотив, а п'ятнадцять цистерн із пальнем згоріли. За словами співрозмовника в ГУР, обидві операції були проведені спільно з підрозділами Сил оборони України. Ці залізничні маршрути мають критичне значення для забезпечення російських військ на Харківському та Сумському напрямках. Руйнування інфраструктури суттєво ускладнить логістику окупантів і відчутно знизить їхні можливості вести активні бойові дії проти українських захисників.